Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. До головних подій дня. Українське питання. Порошенко і Путін потиснули руки у Мілані. Обстріли продовжуються. Бойовики, як і раніше, не виконують мирних домовленостей. Скандал в "Укрзалізниці". СБУ виявило злочинний синдикат транспортного підприємства. У Мілані завершилася зустріч президента України Петра Порошенка з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Як свідчать фотографії, вони знову потиснули один одному, перепрошую, руки. Агентство РІА Новості повідомляє, що перемовини тривали майже півтори години. Подробиць переговорів наразі немає. Перед особистою розмовою Порошенка і Путіна українське питання за спільним столом обговорили також прем'єр Великобританії Девід Кемерон, канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Олланд, керівники Єврокомісії Жозе Мануель Барозу і Герман Ван Ромпей, також прем'єр-міністр Італії Маттео Ренці. Керівники країн обговорили питання організації парламентських виборів в Україні і моніторинг українсько-російського кордону. Тим часом ситуація на Донбасі залишається напруженою. За даними групи «Інформаційний спротив», в районі Новоазовська концентруються російсько-терористичні війська. За добу з Ростовської області Росії в Україну незаконно в'їхали дві колони техніки, складені з вантажівок, автобусів та бензовозів. Сили бойовиків пересуваються в напрямку Маріуполя. У свою чергу прес-центр АТО повідомляє, що українські силовики надійно тримають оборону приморського міста. В інших гарячих точок Донбасу продовжуються обстріли з боку терористів.
Бойовики ведуть обстріли позицій українських військовослужбовців. Використовують при цьому артилерію, міномети та стрілецьку зброю. Вночі обстріляно наші позиції в районі населених пунктів Сміла, Станично-Луганське, Пески, Тоненьке, Авдіївка, Кам'янка, Нікішино, Дебальцево. Неконтрольовані збройні формування обстрілювали та намагались штурмувати наш блокпост в районі Малоорловки. Їх атака відбита, втрат серед українських військовослужбовців немає.
Через постійні обстріли без світла залишаються понад 60 населених пунктів в Донецькій області. Про це повідомляють у прес-службі обласної теплоенергетичної компанії. Також знеструмлена насосна станція Південно-Донбаського водопроводу. Залишається без електропостачання і Донецька фільтрувальна станція. Наразі аварійні бригади не можуть наблизитися до неї, оскільки лінії електропередач проходять через мінні поля.
А от Великобританія забезпечить українських військових зимовим одягом та бронежилетом. Таке рішення ухвалив уряд Об'єднаного Королівства. Як повідомив прес-секретар британського МЗС Саймон Фрейзер, у погоджений пакет допомоги увійдуть засоби захисту та одяг на суму 840 тисяч фунтів стерлінгів. Це більш ніж 17,3 мільйони гривень. 17 жовтня урядове рішення про надання підтримки Україні передадуть до британського парламенту. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали бойовика терористичної організації ДНР, який планував підірвати склад паливно-мастильних матеріалів аеромобільної бригади Збройних сил України. За даними обласної прокуратури, 30-річний житель Марганця для виконання диверсійного завдання переправив з Донецька до Дніпропетровська вибухову речовину «пластид», яку зберігав за місцем проживання. У терориста вилучено 20 кілограмів пластиду, пістолет Макарова з набоями, також посвідчення співробітника так званої Генпрокуратури ДНР. Скандал в "Укрзалізниці". СБУ спільно з Генпрокуратурою провела 19 обшуків у держпідприємстві і вилучила понад 7 мільйонів гривень і 1 мільйон доларів готівкою. Про це заявив керівник відомства Валентин Наливайченко. За його словами, в "Укрзалізниці" роками діяв синдикат із відмивання грошей. Наливайченко розповів, що зрізали верхівку з корупційних махінацій понад 100 співробітників підприємства.
Кожен залізничний вокзал, кожне підприємство-постачальник залізниці, страхові компанії – все це було вибудовано злочинцями від влади в єдину систему відмивання і розкрадання коштів держпідприємства. Слідчі дії тривають. На черзі перевірки в інших галузях і міністерствах.
Незабаром в Україні діятиме нова електронна система адміністративних послуг. Вона функціонуватиме в органах державної влади, а також між владою, бізнесом та громадою. Електронну систему розробили вітчизняні інженери спільно з європейськими фахівцями. Пілотний проект торкнеться системи будівельних закупівель. За попередніми розрахунками, нова технологія зекономить час, кошти і унеможливить корупцію.
І ми, коли говоримо про електронне урядування, повинні завжди говорити про дві складові. Перша складова – це взаємодія громадян, бізнесу з владою. Відповідно, ми повинні говорити про 20 сервісів, які визначені європейською спільнотою як пріоритетні, і вони повинні бути доступні в електронній формі. Це 12 послуг електронних для громадян і 8 послуг для бізнесу.
Українці зможуть проголосувати по місцю фактичного проживання для мільйонів громадян, які не проживають за місцем реєстрації. Центр виборчком створив додаткові списки. Аби до них потрапити на позачергових виборах до парламенту, діє спрощена процедура. Для цього потрібно прийти до органу ведення реєстру виборців, які діють при кожній районній адміністрації, з паспортом, заповнити бланк заяви та пред'явити будь-який документ, який обґрунтує таку необхідність. Чи діють постанови Центрвиборчкому, наша Яна Курченко випробувала на собі.
Як телевізійний журналіст у день виборів 26 жовтня я буду працювати, оскільки прописана я не у столиці, то прийти на дільницю за місцем своєї виборчої адреси я не зможу. Аби проголосувати у Києві за постановою ЦВК, мені потрібен документ, який це підтвердить. У моєму випадку це довідка з роботи. Таким документом також може виступати договір на оренду житла, право власності на нерухомість або будь-який інший документ, який би підтвердив ваше фактичне місце проживання. З довідкою з телекомпанії і паспортом я прийшла до органу ведення реєстру виборців. Вони знаходяться у кожній районній адміністрації. Добрий день, а мені потрібен тимчасовий реєстр виборців.
А що ви знімаєте?
А мене знімають.
Ні, мене не треба знімати.
А вас не знімають, знімають мене. Скажіть, куди йти?
Це 226 кабінет.
Цей охоронець створив мені найбільше клопоту. Побачивши камеру, голосно сварився і сказав почекати. За час, який я провела у фоє, бажаючи змінити місце голосування, приходили один за одним. Жінка з татом пішла заповнювати заяву. При чому тут ви їх записали і направили?
Людина добра. Зараз вийду до цього начальства, зараз я перезвоню.
Ви мені поясніть, чого я повинна їх чекати? За 15 хвилин до мене вийшов начальник відділу державного реєстру Євген Слюсар. Особисто провів до потрібного кабінету, пояснив, що і як потрібно зробити.
Людина звертається до нас з паспортом, оригінал паспорта громадянина України або військовий квиток для військовослужбовців. З собою приносять копію паспорта, перша, друга сторінка і сторінка з відміткою про реєстрацію. Мешканці Криму або переселенці зі Сходу, тобто Луганська, Донецька область, то згідно з постановою ЦВК ці громадяни України, виборці, більше ніяких документів не надають. Якщо це мова йде про мешканців інших областей, вони зобов'язані надати документи, які обґрунтовують необхідність зміни місця голосування.
І все нібито прекрасно. Я зайняла чергу і добросовісно чекаю. Та виявляється, що я не маю копії паспорту. На місці цього зробити не можна. Довелося йти на пошту. Повернувшись удруге з потрібними копіями, непривітний охоронець мене взагалі не пустив. Шановний, чого я не можу зайти?
А хто вийде, чого не можна?
Євгеній Петрович, зараз той самий чоловік вийде, начальник це саме.
Ну так, а чого ви мене не пускаєте?
Ну, не розрішили.
Хто не розрішив?
Начальство.
І знову вже знайомий Євген Петрович зустрічає мене з посмішкою і люб'язно супроводжує до відділу і дає заповнити заяву. Доки я вписувала свої дані, начальник відділу консультував громадян. Сама процедура досить проста і займає не так багато часу. Головне – ретельно до неї підготуватися. Отже, необхідно при собі мати паспорт, його копію і документ, що підтверджує необхідність змінити місце голосування. Всю інформацію можна перевірити на сайті ЦВК або ж на сайтах райдержадміністрацій. Щоб подати документи для зміни виборчої адреси, я витратила 1,5 години часу і 4 гривні на ксерокопію паспорту. Тепер до виборів, але не раніше, чим через тиждень, я повинна прийти і забрати довідку. Потім разом з нею і паспортом прийти на виборчу дільницю, яку сама обрала, і проголосувати. Таку довідку повинні видавати одразу, однак через велику кількість звернень органи реєстру не встигають це робити. Її можна забрати і в день виборів перед самим голосуванням. Однак краще перевірити наявність свого прізвища у додаткових списках завчасно. Голосуючи не за виборчою адресою, ви отримаєте один бюлетень. Депутатів-мажоритарників ви не обиратимете, лише політичні партії. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Чесні вибори до Верховної Ради для деяких депутатів залишаються тільки в проєкті. Вони, як і раніше, чесно в лапках, підкуповують виборців чесно заробленою гречкою. Окрім традиційних подарунків, цього року кандидати в депутати вдалися до хитрощів та завуальованих подачок. Як купують голоси, дивіться в матеріалі Анастасії Остроушко.
Фантазії кандидатів у народні депутати цієї виборчої кампанії виходять за межі гречки. Відтепер за ваш голос вам запропонують поміряти тиск, зроблять лавочку у дворі або ж запросять до ресторану. І це тільки частина того, на що здатні кандидати. У цьому впевнені члени громадського сектору Євромайдану. В рамках акції прийшли показати, як купують людей. Товари, послуги, екскурсії та безкоштовні транспортні перевезення – все це залишається серед методів підкупу.
Пропонують, наприклад, підійти в конкретно визначений час в конкретний офіс, щоб отримати безкоштовні окуляри. Або приходить конверт додому, в якому, крім листівки кандидата, так само є сертифікат на безкоштовне УЗД-обстеження.
Найбільш кричущі методи завуальованого підкупу – створення благодійних фондів. Кандидат наче й громадянам допоміг, а водночас уник кримінальної відповідальності.
Через благодійний фонд здійснюється така діяльність. Вони виключно в передвиборчий період будуються церкви, завозяться комп'ютери до школи і різного методу здійснюються ремонти там клінік, лікарень і інших держустанов.
З одного боку, кандидати намагаються через цей інструмент, благодійний фонд, обійти норми закону для того, щоб не отримати прямі звинувачення у підкупі виборців. З іншого боку, благодійні фонди є інструментом знаходження можливості мотивувати громадян, в тому числі і коштами.
Злочини фіксують і в міліції. На сьогодні МВС зареєструвало 121 порушення виборчого законодавства. Топові області, де найбільше порушників – Запорізька, Одеська та Київська.
В Одесской области расследуется дело, начатое по нескольким обращениям граждан в связи с тем, что избирателями предлагались деньги и продукты питания представителям кандидата известного народного депутата Кивалова. Харьковская область, Дмитрий Добкин, Скоробогач и ряд других персонажей. В отношении этих всех господ мы будем давать публичную информацию, и дела эти по факту подкупов продуктовых наборов, денег и прочее будут передаваться в суды очень оперативно.
Справи вже передано до суду. Відповідно до нового виборчого законодавства, якщо, звісно, президент підпише найближчим часом зміни до закону, до кримінальної відповідальності притягуватимуться не тільки ті, хто купує голоси, але й ті, хто їх продає. Продавцям загрожує до 8 років позбавлення волі, виборцям – штраф до 5 тисяч. Проте, схоже, це аж ніяк не лякає любителів подарунків. Навіть на акції, яка спрямована проти підкупу, люди питали, що дають і за кого слід голосувати.
Ну, если бы холодный был бы, то взял бы, может быть. Хотя есть хочется.
Деякі люди вважають, що це передвиборча кампанія, і це от в цьому парадокс нашого суспільства, тому що ми якби хочемо показати, що навпаки, не треба вестись на всі ці речі. А люди, ну, ходять і питають, але ви знаєте, більш за всього люди дуже хочуть справедливості.
Продать можно все, и родину продать, и отдать все.
Канцелярський набір для вашої дитини. Можна так само виміряти тиск або отримати безкоштовне запрошення щоб пройти ультразвукове дослідження.
Так и начинай с себя. Если я не продам вот свой голос, то и кусок родины своей не продам, там, где я живу.
Все залежить.
Свідомі громадяни впевнені, не за те боролась Небесна Сотня і не за те зараз гинуть у зоні АТО захисники батьківщини, щоб її так легко можна було продати за гречку. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що із соціальної країни вам зрозуміло, що насправді відбувається в Україні. Тримайтеся.
<laughs>